Я би хотів продовжити справу свого тата. Мені подобається розвідка, я би хотів також, як тато, стати військовим снайпером і, да, і надалі захищати Україну. Від кого? Від москалів, від нечисті.
Чернов Віктор Володимирович, сорок чотири роки, учасник АТО, доброволець, старший солдат, розвідник розвідувального взводу мотопіхотного батальйону. Загинув двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року унаслідок артилерійського обстрілу в населеному пункті Катеринівка Луганської області. Після смерті дружини самостійно виховував сина.
Ну, у нас доволі велика різниця в віці, одинадцять років. Він в якійсь мірі виконував роль батька, тому що тато наш помер, коли мені було десять. Він був для мене підтримкою великою і опорою, і прикладом був в тому, що був дуже такою щирою, чесною людиною. Дуже я добре пам'ятаю цей день, коли брат сказав, що йде на війну. Це ще було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він залишався батьком, єдиним батьком дитини. Його дружина загинула, і для мене це був дуже великий шок, як він готовий, ну, залишити сім'ю, свого синочка єдиного, щоб піти і захищати кордони. Дуже було це важко прийняти. Звичайно, що я відмовляла і до останнього думала, що він передумає, але він настільки твердо прийняв це рішення, що це ніхто вже не міг повпливати на це. Там на рік ішов, потім на трішки приходив у відпустку і знову йшов. Ну, один раз тільки було таке, що він більше часу був вдома, це майже рік часу було, то якщо точніше, то вісім місяців. А весь час він перебував в АТО, тільки трошки часу проводив з сім'єю, і так уже тривало це від п'ятнадцятого року. Звичайно, що дитина дуже раділа і йому радісно було, хоча б бувало таке, що він на дуже мало часу приїжджав, але ті дні він максимально старався більше часу провести з сином. І дитина завжди тягнулася до нього, бо хотів чим більше також часу провести з татом. Коли сталося вже повномасштабне вторгнення, це, звичайно, переживання вже за брата було набагато більші і просто постійно, можна сказати, ти на стресі, тому що бачиш новини, що відбувається в містах, то що відбувалося на полі бою, уявити того не можеш, тому переживалося значно більше, ніж раніше, коли він був в АТО. І Ми домовилися з ним, що як тільки він має можливість, вільну хвилинку і є зв'язок, що він завжди намагався хоча б там раз, два рази на день написати, що з ним все добре, і щоб ми розуміли, що він живий і здоровий. І сталося так, що восьмого березня в нього було поранення. Він, по можливості, вийшовши на зв'язок, повідомив про це братові, бо не хотів, щоб я переживала і плакала. Але брат мені сказав, і я вже почала шукати, щоб розуміти, куди поранений і що з ним сталося. Дуже-дуже на близькі до їхніх позицій під'їхав танк, і просто, можна сказати, з малесенької відстані там е, розбомбили їхні позиції дуже сильно, і осколками було дуже багато ранених солдатів. Я сказала вже, коли його відправляли з Дніпра до Львову, тому що там не могли провести добре цю операцію, бо осколки позабивалися в кістки. Ми вже разом з Ростиком вирушили до нього в гості і ну, дуже раді були його бачити. І він, незважаючи на ті всі, на, на поранення, на переживання і моменти, які там відбувалися, все рівно такий так радісний зустрів нас, такий був піднесений, що він живий залишився і що немає таких серйозних поранень, після яких там руки в нього, ноги в нього залишились цілі, і е, тільки потрібен був час на реабілітацію. Так, це двадцять третє квітня було, це ж якраз Пасха мала бути. Рано я і мій менший син прокинулись від дзвінка його. Він нам подзвонив, він був на дуже важкому завданні перед цим. І повернувся живим звідти, але йому там було дуже важко. І ми дуже довго з ним говорили. І я в той день, я не знаю, ніколи таке не робила, але записала розмову нашу на екран. Типу, було видно його, як він говорить, емоції його мої. Я весь час плакала там за, за цим, а син менше розмовляв з ним. Він казав, якщо він один день-два не виходить на зв'язок, щоб не переживати, не панікувати, що це все, ну, якби в межах нормального. Залишив мені всі контакти своїх побратимів, до кого я можу звернутися, щоб в разі чого, якщо його немає на зв'язку. І двадцять четвертого я чекала дзвінка, я сама дзвонила, писала, ділилася з ним те, що ми прийшли до друзів наших спільних, хороших. двадцять п'ятого все одно не вийшов на, на зв'язок, і двадцять шостого числа вже мені подзвонили з воєнкомату, і вони ще навіть нічого не озвучили. То я розуміла, що сталася біда велика.
М, То, що змінилося, то, що я більше ніколи не побачу тата. Я більше ніколи не зможу його обійняти або щось йому сказати.
Ой, ми дружимо вже, до речі, дуже довго, більше п'ятнадцяти років. Тому наші діти народжувалися разом, ну, типу, проходили всі стадії дружби, так сказати.
Ми разом були, є і будемо. Наші діти. Ми тепер маємо одне, на жаль, горе на всіх.
Не тільки радість, а й горе маємо спільне на, на наші дві сім'ї.
Ми, я вважаю Лену своєю сестрою, а Віктора я вважала своїм братом.
Насправді щира дружба. Завдяки е, підтримки Лілії е, сталося так, що наші і Діма, і мій братик були поховані разом. Вона дуже багато приклала для цього зусиль. І так дійсно склалося, що вони прям як братики поруч один з одним поховані і спочивають разом.
Хочу ж такий ще випадок розказати. Ми е, їхали в машині, Ростислав, Даніель, і Ростик задав Даніелю питання. Е, Даніельчик, як ти пережив втрату батька? Мені це було шоком почути. І Ростик сказав такі слова, каже, як не стане мого батька, я не переживу цього. А Даніель сказав, є ми всі, і ми тобі, тебе підтримаємо і тобі допоможемо. І через добу ми дізналися, що Віктора вже немає. І коли от це була перша новина, в мене вперше в голові було те, що, як це сказати Ростику? От я так запам'ятала ці його слова. І справді на похороні Даніель був з Ростиком,
Великою підтримкою такою був йому.
обнімалися. І от по сьогоднішній день, коли вони приїжджають на цвинтар, двоє стоять на могила могилу, дуже близько поховань. Часто стануть, важко дивитися, як залишилися діти сироти без батьків. І всередині проклинається все, що відбувається. І хочеться, щоб війна закінчилась так, щоб уже вони не йшли воювати.